Ось таку смакоту ми з вами сьогодні приготуємо. Справжні панські налисники. Вони щедрі налисники, панські. І як їх можна подавати із сметанкою, і з вареничком, і з домашнім медком, і запивати або чайком, або ж молочком. Ось така смакота. А можна робити пиріжечки із начинками, це з капусточкою, а в, в, завернути можна, що ви тільки забажаєте, навіть просто потерті яблучка, і це вам будуть ще пиріжечки. Ось так готуємо. Чому вони називаються панські? Тому що є бюджетні, є прості налисники на воді, є на молоці, різні, різні, різні види налисників. Що таке налисники, я вам вже розповідала. Що налисники – це самі тонюсінькі, які тільки аж прозорі млинці, які раніше випікали в печі на листах. На таких е, жестяних листах ставили в піч, коли піч ще тільки розпалювалася, розігрівалася перед тим, як випікати хліб, і випікали потім налисники, наливали оце таке рідесеньке тістечко, наливали на цей лист, ставили в духовку на хвилиночку буквально і викидали. Вони були ось такої форми, такої або квадратної, або прямокутної форми, але великі, як сучасні лаваші приблизно. Тому називаються налисники, тому що вони були на листі. І це не млинці, це саме налисники, але ж все-таки із розряду млинці. Що для цього потрібно? Саме для цих панських млинців потрібно молоко, молоко такої кімнатної температури, можна навіть ледь підігріти. Потрібно буде півтори, а то й дві ось такі звичайні стандартні склянки двохсотграмові. Я беру для цієї порції три яйця. У мене триста грамів борошна, але я буду сипати і дивитись. Потрібна чайна ложка дріжджів. Чуєте? Саме дріжджів сухих, неживих, сухих дріжджів. Можна взяти трішечки менше. Чайна ложка солі і чайна ложка цукру. Це тому, що я хочу, щоб вони були нейтральні. Щоб можна було і з повидличком їсти, і з сиром, а можна капусточкою, і що хочете, що завернете, те вам і буде. От. І потрібна буде, звичайно, олія і для обсмажування, і трішечки олії, дві-три столові ложечки я добавлю у наше тістечко. Ось так. Перш за все, що ми робимо, це заливаємо Засипаємо дріжджі, але нам не потрібно, щоб вони підходили. Ми просто засипаємо і відразу ж і робимо тістечко. Наливаємо молочко. Нам не треба, щоб дріжджі шапочкою піднімалися. Ми просто додаємо їх. Вони будуть такі, ну, це ні з чим не зрівняний, такий смак буде. Спробуйте. Ось так. І одна хвилиночка, просто щоб вони розчинилися. Ось так. Просто я їх розмішую, не цукор не додаю сюди, нічого, просто отак, щоб вони розчинили. А самі поки що розбиваємо яйця, додаємо сіль і цукор. Солі можна менше, тому що зараз така сіль, що вона солоніша, ніж та, що була раніше. Тому що, тому дивіться. Ось так. Я половиночку посипала, а ви потім скуштуєте, тому що сіль зараз солоніша. Просто яйця нам потрібно ось так змішати, щоб жовточки з білочками ось так. І тепер змішуємо все. І ось тепер я додаю борошно. Борошно я додаю ось так. Сиплю зовсім потрішечки ось так. І відразу ще змішую його. Половину висипала, гарно розмішала, і потім воно мені покаже, скільки потрібно додавати чи ні. І вимішуємо гарно, щоб не було ніяких таких комочків. І додаємо дві-три столові ложки олійки. Я вже додаю ось так, тому що я вже знаю, скільки це приблизно. Додавайте на цьому етапі, коли ви ще не додали все борошно. Якщо додали, додали потім олійку, ще побачите, що воно у вас ріденьке, додаєте борошна. Ось таке воно робиться. Ще мені потрібно трішечки додати ось так. Десь двісті п'ятдесят грамів. Дві склянки молочка, три яйця і двісті п'ятдесят грамів борошна. Оце те, що нам потрібно. І не залишаємо, щоб воно піднімалось ні в якому разі, тому що у вас будуть вже коржі потім, а не налиснички. Все. Так розбивається, що навіть немає ні одної грудочки. Ось так. І все, ставимо сковорідку. У мене ось така сковорідка. Не дивуйтеся, це сковорідка, дуже вона мені цінна. Це невісточка везла мені набір сковорідочок з Єгипту. Але ця сковорідка стала жертвою засобу антижир із Аврори. Але вона тонкостінна і якраз придатна для Смаження таких налисничків. До речі, хто не знав, раніше не, не олійку додавали, щоб змастити сковорідку, а брали шматочок сала на вилочку і саме салом. Ми змащували сковорідку салом. Так само ці ж на листі, як смажили, змащували салом. Якийсь був такий специфічний аромат, навіть не скажу який. Ну, це було дуже смачно, таким ніби смаженим сальцем пах. На пер- перший раз на сковорідку я одну капелиночку олійки, не більше. Змащую, нам потрібно сковорідку розігріти, щоб вона аж накалилася. Ось, а потім прикручуємо. І як уже геть розігрілась, ви бачите, що розігрілась, розігрілась, сильно-сильно. Тільки тоді. Чому ці млинці називаються панські? Тому що, знаєте, у бідного люду не завжди було там молоко, яйця, не усі тримали корів. Ось. А у панів це все було завжди. Тому, тому це такі щедрі, можна назвати їх щедрі, можна назвати панські, як хочете. Але вони незвичайні. Вони робляться по краям в таких дирочках, саме з, за рахунок того, що там є дріжджі. І смажимо так, як завжди смажимо. Ось я хочу показати вам, бачите, дирочки які. Якщо хто буде робити солодкі, додайте ванільки. Аромат такий стоїть, знаєте, молочко, яйця, така дуже-дуже смачно. І вони знімаються дуже легко, вони такі еластичні. Дивіться, гарні-гарні такі. І ось так, дивіться, вони дуже гарно знімаються, дивіться, і вони такі ніжні-ніжні, такі прям як шовк. Змішуємо. О, і так випікаємо всі. Кожного разу перед кожним випіканням потрібно ось так по дні, щоб не осідало. Дивіться, які вони гарні. Вони не підсихають, края не підсихають. І вони такі, дивіться, можна ось так їх гляньте. Вони не рвуться, еластичні і дуже-дуже-дуже ароматні. Якщо хочете порадувати своїх рідних і близьких, спробуйте.
Сковорідка гарно розігріта, тепер можна її трішечки прикрутити. І так я спечу всі і потім скажу, така у мене тут тридцять, діаметр сковорідки тридцять-тридцять два сантиметри. Сковорідка дуже велика, тому я потім скажу, скільки вийшло таких налісничків. Ось дивіться, яка особливість саме цих млинців. Дивіться, по краям, гляньте, вони ніби мережево, бачите? Ніби так господиня мережевом зробила такі краєчки, гляньте, оплетене шовковими нитками. От саме такі вони дуже гарні, дуже-дуже смачні. Так, і смажимо останній. Жоден із млинців не пристав. І якраз, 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 якраз ця сковорідка ідеальна. І я вам раджу, щоб сковорідка у вас була із тоненьким таким дном. Тоненька сковорідка. Такі гарні, дивіться. Оце гарячі. Ажурні такі, дивіться, внизок, як мережево. Дуже-дуже гарні, дуже-дуже смачні. Перевертаються, одне задоволення, не пристає, з бочка отак підділа, пристало, гляньте. Ляля, просто ляля. Дуже, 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 гляньте, дуже гарні. Подавати ці млинці можна по-різному, я зараз вам покажу свій варіант. Вийшло один, два, вісім, дев'ять, десять. десять отаких здорових, тридцять сантиметрів діаметром отаких налисників. Приготувати можна по-різному. Я хочу показати такий, як я хочу. Сковорідку розігріваємо. Капелиночку я додаю туди олійки. Додаю трішечки вершкового масла. Можна зробити яблучну карамель. Можна зробити, як ви тільки хочете, як ваша душа забажає. Мені хочеться, я зроблю такі налиснички, два штучки здоровими. Я зроблю із, е, я показувала смажена, квашена капусточка смажена, на пиріжечки я приготувала, ну коли ті будуть пиріжечки, я не знаю. А налиснички у нас вже є, тому я ось так просто капусточку завертаю ось так і викладаю на сковорідку. І так само зроблю інші і покажу потім інші види подачі. З них гарно робити такі бандерочки.
Вони дуже еластичні, дуже-дуже гарні. Ось так. Хвилиночка, тому що капуста готова, і, і млинці у нас готові, ці налиснички. Перевертаємо на, на іншу сторону, просто щоб вони трішечки так посмажилися зверху і оцим таким вершковим ароматом пройшлися від вершкового масла. Ось такий щедрий стіл у нас вийшов. Млинці можна отак скрутити. Ось. Можна додати повидличка, це на смак. Є сметанка. Можна додати повидличка, ось так завернути всерединку. Це така коляніна тема. Ось так. І завернули отаким косиночкою такою. Сюди можна намазати медком свіжим домашнім, полити ось так. Не сильно багато меду, щоб воно у вас не капало. Ось. І можна додати сметанки. Всі ці варіанти, вони дуже-дуже-дуже смачні, тому що самі млинці дуже смачні, самі налиснички. Ось так, дивіться. Всі три види. Ціленькі, як хочете. Ось так в нас вийшли пиріжечки. Пиріжечки, я вам, дивіться, гляньте, підрум'янені. Я розриваю. Вони, я порізала капусточку, я завжди ріжу на дрібненькі шматочки. Ось вам готові пиріжечки, м'якесенькі, навіть для беззубих бабців. Коляня буде смакувати з молочком, тому що він дуже любить молочко у такому горнятку, таке на спеціально ось такий є глечичок для молочка і такі горнятка. От. А я полюбляю із чаю. Так що ось такий у нас буде чи полудень, чи перед обідом якийсь перекус такий. Але для своїх дорогих, близьких і рідних повинно бути все смачно і дуже гарно. Ось так. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Хай Господь кожного з вас благословляє і береже. І бережіть один одного, тримайтеся як, якомога. Тримайте своє психічне здоров'я, фільтруйте і допомагайте один одному.